Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гексаспрей десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, дійсно, друзі, така історія зараз несеться мережею, і вона скандальна, по-іншому не скажеш. Дівчина написала відповідний пост у соціальній платформі Threads, у якому висловила обурення щодо, мовляв, завищених цін на консультації психологів і запитала, а чому допомога, яка мала бути доступною, вона перетворилася на якусь таку розкіш? М? От тільки е, е, скільки сьогодні ми запитали, тоді вже ми поставили редакцію питання, коштує взагалі-то бути почутим і чи можна знайти психолога безкоштовно? Дивіться розслідування сніданку.
У мережі скандал через ціни на сеанси психотерапії.
Коли я почала шукати психологічну допомогу, щоб не війти в депресію, я чуть не війшла в депресію від цін, від прайсу на психологічні послуги. Прайс від сімдесяти п'яти доларів.
Що кажуть самі фахівці?
Я розумію, що є високі прайси, і це круто, і люди теж мають на це право.
І чи реально отримати психологічну допомогу безкоштовно? двадцятиоднорічна Оля – студентка з Києва. У соцмережах вона поділилася, шукає психолога, аби піти на парну терапію з хлопцем. Пояснює, у стосунках криза. Але пошуки фахівця швидко перетворилися на розчарування.
Прайс від сімдесяти п'яти доларів, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, е, якщо в гривнях це три-три з половиною тисячі гривень за годину. Психологи українські пишуть прайс саме в доларах, в євро. Чому – невідомо. Потрібно знайти нормального когось, не шарлатана, того, хто реально готовий допомогти, а не наживатись просто на чужому горі.
На емоціях дівчина написала пост у мережі Threads. Під її дописом сотні коментарів. Одні підтримують Олю, інші захищають фахівців.
Звідки такі прайси? Я тільки на початку свого шляху і вже витратила більше як чотириста сімдесят тисяч гривень на навчання. І це я ще не рахувала щотижневу індивідуальну терапію та супервізію. Тому прайс в тисячу гривень вважаю адекватним.
Якщо ви так скажете в супермаркеті, вам дадуть продукти безкоштовно?
Моя консультація коштує п'ятдесят євро, але я беру гроші за свій час, за який я готова розділити ваше горе та спробувати допомогти пережити його гідно, без втрати себе та свого життя.
Із темою цієї дискусії вийшли на одну з вулиць Києва.
Я користувалась послугами психолога, і це якби ціна була двадцять доларів на годину, і це була нормальна ціна.
А чи готова я, наприклад, платити сто доларів за годину психотерапії? Ні, не готова.
Я ніколи не користувався, мені в цьому допомагають справитися мої батьки, мої близькі люди.
Так, насправді я дуже хочу відвідати психолога, але я розумію, що мої проблеми надто глибокі, і це точно не завершиться однією сесією. Це буде довгий, дорогий процес. І, можливо, коли я стану там більш старшою, зможу собі це дозволити, тоді так.
Психологиня Христина Муляр пояснює, вартість консультації залежить від досвіду, освіти і рівня підготовки фахівця.
І хочеться, щоб люди їх шукали і більше фокусувались на тому, де знайти цю допомогу. Я розумію, що є високі прайси, і це круто, і люди теж мають на це право, бо витрачають багато грошей на навчання, на свій цей там резюме, репутацію, бренд і це інше, але все ж таки ми живі люди, і більшість, я думаю, погодиться допомогти, якщо ми будемо в діалозі з людиною, якої потрібна допомога.
Христина Муляр додає, безліч психологів проводять безкоштовні сеанси для ветеранів, внутрішньо переміщених осіб або студентів. А ще працюють гарячі лінії, де можна отримати допомогу анонімно і безкоштовно. Серед них Lifeline Ukraine, Червоний Хрест, лінія підтримки МОМ. Психологи кажуть, головне – не залишатися із проблемою наодинці.
Ну, віддала би великі гроші?
Ну, як на, як на мене, ну, вичерпна <clears throat> цілком відповідь. Є на різну суму психологи, є гарячі лінії, є ті, які менше коштують за годину, є ті, які дорожчі.
Угу.
Дійсно, люди втрачають, витрачають на навчання, їздять на різні конференції так само. І кожен сам, ну, ти маєш певний досвід, маєш певну репутацію, маєш гарні результати. І, відповідно, зрозуміло, що, ну, у кожного з фахівців росте своя ціна. Це стосується будь-якої сфери. Тут питання в тому, що насправді є абсолютно, ну, на, на різну кишеню психологи. Тут питання вже до кого ти хочеш звернутися. І також є і, ну, це трішечки інше, звичайно, чат-боти є з психологами, і гарячі лінії є, і, ну, багато так само практикуючих психологів, які там, можливо, там не, не, не двадцять років стажу, але теж дуже талановиті і з гарними результатами, які не так багато, ну, не така висока ціна. Насправді тут найважливіше не залишатися наодинці і звертатися до фахівців, шукати їх. Вони є, знову ж таки, на різну ціну. І просто вже вирішувати і підраховувати, що саме вам підходить, але в будь-якому разі не залишатися наодинці зі своїми проблемами.
Ну і сарафанне радіо працює, за рекомендаціями також йдіть.
Просто пош-, пошука, пошукати, треба ж шукати.
Є гроші, платіть.
Але ж іноді ціна і якість і, як то кажуть, вихлоп від цих історій абсолютно різний. Я принагідно ще трошки відійду від цієї теми. Просто пам'ятайте про те, що є рівень ваших проблем, який допоможе в тому розібратися, ну хоча б якось психолог, а є рівень ваших проблем, які ці проблеми притікають тоді, коли ж психолог не допоможе, а психотерапевт може допомогти.
Дивися, але для того, щоб виявити, якраз психолог може виявити і направити вже до колег, до психотерапевта.
І направити. О, оце нюанс, оце нюанс.
То ти сам собі здрасте, я прийшла до... Ні, звичайно, так можна записатися, і тоді психотерапевт скаже, ну, це не до мене, ось ви можете справитися от з психологами, будь ласка, можуть навіть когось порадити.
Просто
Але дуже часто психологи відправляють до психотерапевтів, вони розуміють, що це вже не їхня компетенція.
так. Просто різниця між психологом і психотерапевтом полягає в рівні освіти і обсязі роботи. Психолог надає консультації і допомагає впоратися з емоційними труднощами, стресовими ситуаціями,
І не має права медикаменти жодні виписувати.
виписувати рецептури. А тоді як психотерапевт має додатково спеціальну підготовку медичну, що дозволяє йому працювати з психічними розладами.
Так. Медичну освіту в тому числі.
Ну, розібралися максимально, так, в цій темі.
Так.
Вікторина, питання таке.
Яке з цих українських міст подавало заявку на проведення зимових Олімпійських ігор? А. Львів, Б. Яремче, В. Київ.
Яке із українських міст вирішило, що воно здатне е, прийняти у себе зимові Олімпійські ігри і, відповідно, зробило заявку. І ви знаєте хто? З Яремче написали.
Я
Яремче!
Це ти на YouTube дивишся?
Яремче!
На YouTube теж написали Яремче.
Ні, так і тут написали. І, і причому не Яремча, шановні, колись вона так написала, а Яремче, правильно говорити.
Також тут, ну, окрім Яремче, написали ще Київ, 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 Львів.
Так.
Але Яремче нас порадувала.
Я б з задоволенням, але це ж дало б поштовх такий великий, інфраструктура помінялась, бо таке струйове місто.
Звичайно.
А вони таке гарненьке, і так ми її дуже любимо.
Ой, обожнюємо, обожнюємо Яремче.
Але ми ж... Так що ж правильно, яка увага, правильна відповідь.
Яке з цих українських міст подавало заявку на проведення зимових Олімпійських ігор? А. Львів, Б. Яремче, В. Київ. Правильна відповідь А. Львів.